Давай ще раз. Доброго дня всім! Сподіваюсь, у вас всіх гарний сонячний настрій. Мене звати Аліна, я із села на Рівненщині, і в цьому відео хочу зробити вам відеоогляд рослинок, які ми сьогодні придбали на ринку. Розповім, що в нас тут по цінам виходить, ближче все покажу, розкажу і заодно трішки покажу нашу поїздку до міста. Тоді поїхали! Фільм дубль три. У нас сьогодні субота. У нас сьогодні субота.
Субота. Субота сьогодні.
Ми їдемо до міста, дуже гарна сонячна погода. Хочемо трішки скупитися, треба накупити продуктів і заодно хочемо зайти на ринок, подивитися на саджанці квітів, що там буде цікавеньке. Може, щось трішки покупляємо і вам зробимо розпаковочку. Все, ми вже приїхали, йдемо знімати гроші і будемо трошки транжирити. Ром, помахай. <laughs> Каже, пішли гроші тратити. Це ж тобі не можна в такі магазини заходити.
То ти транжира, а я взагалі економний самий.
Да.
Який Феррарі.
Зараз йдемо по карабінчика, але я відчуваю, що купимо не лише карабінчика. Да? О, це ж для тебе тут прям капець.
І ще один, якийсь теж за сорок.
Два, три. А, і сюди всі виклали, бо тут бачу, що нема.
Ха.
То що, давайте всі три?
Угу.
Немає. Коробочки.
<laughs> Чого це ти навіть нічого лишнього не взяв?
Взяв, це все лишнє. Сідай.
Диви, яка всяка ця бігонія. Петуньки. Такі гарні. Сонце, на що я сіяла петунії? Ми їх зараз купимо лобелія.
Гвоздичка. А це щось таке цікаве, не знаю, що це. Чорнобривці. Колеус гамає.
Ну, яблучко. Я би взяв оті о фіолетові.
Я не знаю, що це за квіти фіолетові.
На могилі мені посаді молодою гору мені.
Ну, сонце. Так, дивися. А, петунію.
Петунії.
Бери десь відставляй поки в сторону.
Дуже гарно. Що?
А треба було б попитати, по чому, да?
Да.
Сурфінія, походу, да?
Ну, бачиш, я знаю.
Угу. Не знаєш.
Ой,
Е, першим ділом хочу показати вам пеларгонії. Е, відразу скажу, їх ми не купували. Е, ці пеларгонії нам подарували. Ось такі вони от дуже гарні. Бачите, який класний колір. І в одної, і в іншої, такі рябенькі. Ось, ми їх не купували, нам їх подарували, але вирішила теж в цьому відео вам показати. У нас на пеларгонії, до речі, говорять калачик. А в кого ще так само називають цю рослину? Підскажіть, можливо, у вас взагалі якось по-іншому. Я навіть довгий час не знала, що це пеларгонія. Калачик ти калачик. Так, е, наступне. Наступно мені дали ще ось таку квіточку. Ну, точніше, цю квіточку вже ми купили. А, здається, тридцять гривень вона коштує, але я не пам'ятаю, як вона називається. Треба буде загуглити. Тому що я таку ще ніколи не брала. Мені сказали, що вона росте кущиком, плететься і от ціле літо цвіте ось такими фіолетовими квіточками. Така. Я щось плетюче люблю. Вона мені нагадує лобелію. Так, далі ми взяли дві ось таких сурфінії. Сурфінія, а, здається, по тридцять гривень. Ось така сурф... А, ні, оце сурфінія. Чекайте, а оце петунія, бо інше листя. Так, оце сурфінія, а оце петунія. От. Але дуже схожі. От листя тільки інше, а квіти взагалі схожі. Далі ми взяли ще ось таку петунію. Ось така фіолетовенька і рожева. Петунії по двадцять гривень. По двадцять гривень такий кущик. Я вдома сіяла свої петунії, але вони тільки сходять, а на базарі вже продаються із квіточками. Так що вирішила, що куплю. І не треба заморочуватися з тим насінням. Ну, насіння би, якби я посіяла б в лютому місяці, то, можливо, вже б теж цвіло б. Далі хочу ще вам показати, є ось таких дві в нас фуксії.
Але це фуксії маленькі, наші домашні, ми їх просто розмножили, укорінили, розсадили. І, ну, це зараз тільки дві я вам показую. У нас в будинку там багато таких, ми їх пересаджуємо на вулиці, в кашпо. І просто в клумби. І фуксія дуже класно ціле літо цвіте. На вул... Ми позаминулого року на вулицю висаджували фуксію. Неймовірно, дуже класно цвіте. А, така вся рясна-рясна і ну, просто дуже гарно. Набагато краще, ніж коли а, фуксія стоїть в будинку. На вулиці все-таки природні умови, більше освітлення, більше вологи, більше простору для самої рослинки йде. Так що от ми розмножили і вирішили цього року насадити дуже багато по клумбах фуксії. Ось тут я вже собі наготувала лійку з водою. Там у мене ґрунтосуміш вже намішана. Зараз буду розсаджувати все. Ось подіставала наші підвазоннички. Треба їх буде зараз почистити. Цей наш зайчик, хто пам'ятає, вже страшненький трішки. Зачищу його. Йожики, сонечка, грибочки. Ось такі підвазоннички, які мама робила сама. І в них ми висаджуємо. Покажу вам ще зблизька вазончики, рослинки. Отака красота. Ну, пеларгонії дуже гарні. Подарували нам дуже класні. А ось тут, е, оце в мене сторчить. Це бруксмансія минулого року була. Вона, до речі, ось тут стояла, ось тут росла. Дуже класно цвіте. От, на зиму ми її забрали спершу в будинок, потім вона осипала повністю своє листя, така не дуже гарна була, тому ми її винесли а, в таке сарайне приміщення. От, і накривали, але, мабуть, вона все-таки перемерзла. Хоча я не знаю, у людей якось же ж на вулиці, в землі росте і нічого. Зараз хочу викопати, подивитися корінь. Якщо живий, то пересажу в клумбу просто в землю, а сюди хочу посадити колеус. У нас є колеуси, які минулого року ми повикопували із клумб в горщики, і вони цілу зиму в нас росли в будинку. Так що тепер у нас є готовий великий колеус. Далеко знімав? Я достанеш. Він же там так вріс. Прилично.
Диви, яка коренева система. Бачиш? Скільки коренів? Ми його сюди посадимо. І він тут розростеться собі. Чухать себе як дядько.
Лінка, що ти садиш?
Садимо сурфінію. Красуня така.
Що ти зелена травичка?
Це фуксія маленька. Вона дуже гарно цвіте. Так, далі знову садимо пеларгонію. Один, один, там ще раз фуксію. Сюди хватить.
А ще щось цікаве ти будеш садити?
Ще будемо петунію і сурфінію.
А, ну щось дуже цікаве і файне.
<laughs> Інтересно, що я не розумію, про що ти? Дивися, о. Краса. Які корені пеларгонії гарні. М? Яка красотка. Посадимо тут. І буде рости і радувати нас.
А мене порадувати ти не хочеш?
І тебе порадувати. І так, що в нас вийшло? Ось колеус пересадили сюди. Він такий трошечки пошарпаний. Він зимував от в вазоннику, в хаті, але нічого, він тут розростеться. І так уже великий чималий. У нас ще є от куча маленьких, мама розмножила, але це пізніше буде висаджуватися. Петунійки наші, сурфінія. Ось так посадили ось тут. Так, далі. Туди я посадила бруксманцію, я не знаю, чи, чи буде щось з неї, чи ні. Корінь там такий непонятний, може щось ще пустить. Сюди в більшу пеларгонію пересадили, поставили. Отут маленька петунійка знизу стоїть. Ось сюди до качелі теж зробили класно. Тут петунія і отут Рома прикрутив оцей підвазонник. Сюди посадили пеларгонію, цю плетючку, фуксію, пеларгонію і ще фуксію. Розростеться буде гарно. Ось така красота.
Ще багато чого в хаті стоїть, колеуси і фуксії, і плющик треба буде повисаджувати, але трішки пізніше вже.